Доброго дня! Вас вітає Полтавський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Сьогодні я запропоную вам виготовити ось такий різдвяний віночок. Цей особливий елемент новорічного інтер'єру був запозичений із Західної Європи. Традиції прикрашати помешкання різдвяними віночками започаткував вчитель богослов'я Йоганн Генріх Віхерн у дев'ятнадцятому столітті. Він змайстрував віночок із дерев'яного колеса, за допомогою якого відраховували дні до Різдва. Виготовлення віночка розпочинається з каркасу, на якому триматимуться всі деталі. Я взяла ось такий каркас із пінопласту. Також нам необхідна буде трикотажна пряжа. Для декорування ми використаємо жолуді, шишки, сизаль. Із обладнання нам потрібно буде клей-пістолет та ось такий гачок сім міліметрів. Якщо у вас немає ось такої трикотажної пряжі, ви можете взяти непотрібну футболочку і порізати її на смужки шириною два сантиметри. Таким чином ви дасте нове життя старій речі. Для початку нам потрібно оплести наш каркас. Для цього беремо пряжу в дві ниточки і робимо петлю. Гачок протягуємо в нашу петлю, заводимо пряжу за гачок, закидаємо і знову протягуємо. Тепер е, затягуємо пряжу в нашу петлю. І таким чином повторюємо, знову затягуємо за гачок і протягуємо в петлю. Зверніть, будь ласка, увагу, щоб петлі у вас були однакової ширини. Також ми пряжу розправляємо так, щоб не було видно поролону. Робимо останній накид, затягуємо в петлю і з'єднуємо між собою наші петлі. Зробили ось таку петлю, ми затягуємо. Тепер повертаємо наш віночок, відрізаємо і зв'язуємо між собою кінчики.
І тепер ми просто його ховаємо їх ось під ниточку. Прикрашати наш віночок ми будемо шишками та жолудями. Шишки я фарбувала акриловою фарбою на водяній основі і зверху посипала їх глітером. Жолуді, шапочки теж пофарбовані акриловою фарбою, притрушені глітером, а також сам жолудь був задекорований клеєм і з допомогою глітеру. Тепер переходимо до декорування нашого віночка. Для цього необхідно нам клей-пістолет, шишки, жолуді та кружочки сизалю. Намазуємо клей на шишку і приклеюємо до нашого віночка. Так, відрізаємо, трішки додамо ось такого яскравого сріблястого декору. Ось такий віночок у нас получився. Бажаю вам творчого натхнення та дякую за увагу!